Вибачте, пане.
Що трапилось?
Питання до вас. Це ваш Rolls-Royce? Е-е.
Так.
А що ви робите у Тампі, щоб дозволити собі Rolls-Royce? Я...
Я консультант.
Як довго ви є власником бізнесу? Я маю...
Був власником бізнесу тридцять сім, ні, тридцять дев'ять років.
Чи можу я взяти у вас інтерв'ю? Я подорожую, питаючи порад у власників бізнесу та підприємців.
Звісно.
Яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік?
Чоловіче, я не скажу.
Понад десять мільйонів доларів?
Кінець, так.
Це буде мій поточний рік. Я заробляю кілька мільйонів цього року, брате. Так.
Дай мені свій діапазон.
сорок п'ять.
сорок п'ять мільйонів доларів?
Найбільша сума, яку заробляв за рік, п'ятнадцять мільйонів.
Чи бувало таке, що ви були на мілі?
О, Боже, так. Я буквально зайшов у банк у суботу, зустрівся з президентом банку в його вихідний день і отримав позику на п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів, щоб відкрити свій перший бізнес.
Багата родина?
Ні, я виріс на фермі.
За шістдесят секунд. Як сьогодні можна стати мультимільйонером? Ми щойно приземлилися в одному з найбагатших міст країни – Тампа, штат Флорида. Для тих, хто не знає, Тампа, Флорида – це місто, де мешкає понад шістдесят тисяч мільйонерів і майже десять мільярдерів. І ми будемо їздити по всьому місту, відвідуючи найбагатші райони, щоб запитати у мультимільйонерів та людей, які створили одні з найбільших компаній у місті, як вони досягли успіху і як ви можете розпочати свій шлях до фінансової свободи у сучасному світі. Отже, з цими словами давайте почнемо це відео. Вибачте, сер, у мене до вас питання.
Так.
Ви коли-небудь володіли бізнесом?
Так.
Якою компанією?
Кількома.
Який був ваш основний бізнес?
Я працював у бізнесі, працював у ресторані
Поставлю запитання, започаткував канал Остін. Я виростив його до восьми мільйонів підписників, подорожую країною, питаю бізнесменів про поради для новачків. Можна хвилину?
дуже швидко.
Як довго ви вже підприємець?
Все життя.
Який найважливіший урок ви засвоїли про підприємництво? Урок засвоїли ви, а інші ні.
Про своїх людей. І найгірше, що може статися, це коли велика корпорація викуповує компанію і намагається все уніфікувати. Це не працює, бо їм байдуже до персоналу. Якщо ви дбаєте про своїх людей, ви будете успішними.
Це те, що сталося з вами?
Вони викупили нас, я добре заробив.
З точки зору доходу, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Станції приносили тридцять мільйонів доларів, ресторан приносив п'ять мільйонів доларів.
Ви втрачали гроші.
О, Боже, так, у мене були бізнеси, які не спрацювали. Я завжди намагався мати три джерела доходу, три різні бізнеси в різних сферах для прибутку.
Але багато хто скаже, не диверсифікуйся. Що ви про це думаєте?
Вони помиляються, тому що не варто дотримуватися старої класики, не клади всі яйця в один кошик. Я був у ресторанному бізнесі і займався фермерством, і працював у телевізійному бізнесі.
Ви походите з багатої родини?
Ні, я виріс на фермі.
Да. Тож який був переломний момент на шляху до фінансової свободи? Що ви побачили такого, що змусило вас захотіти створити великий мільйонний бізнес?
Ну, мій тато був фермером, він ризикував щодня.
Скільки тобі років?
Мені майже сімдесят.
Ні, ти не такий. Ти справді? Я буду...
Наступного року виповниться сімдесят.
Ти серйозно? Дуже швидко, дуже швидко. Якщо ти завтра все втратиш, чи зможеш ти все повернути?
О, Боже, так.
Як людина з восьмизначним доходом, яку найкращу фінансову пораду отримували?
Коли ти співпрацюєш з кимось, ми називаємо це дзвінком, бо будь-якому бізнесу в якийсь момент потрібен грошовий потік.
Якщо партнери не відповідають на дзвінок із проханням вкластися, їм не варто бути твоїми партнерами.
Ти не боявся брати борги?
Боже ні. Чому?
Ні.
Бо це був інший час. Ти не можеш цього зробити зараз. Банки вже цього не роблять. Я буквально зайшов до банку в суботу та зустрівся з президентом банку в день його відпустки, отримав позику на п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів і відкрив свій перший бізнес.
Щиро дякую за ваш час, я тебе ціную. Гарного вам дня.
Дякую. Усі.
Правильно, хлопці, навчання мого хлопця щойно закінчилося. Це одне з моїх найулюбленіших інтерв'ю, які я давав, але все повертається. Людям, зв'яжіться з чудовими людьми та пам'ятайте, що люди приведуть вас туди, куди не можуть потрапити гроші. Феноменальна зустріч тут, у Тампі. Давайте знімемо наступний і продовжимо це відео. Давай. Вибачте, пане, питання до вас. Ви коли-небудь були розорені? Ви коли-небудь були розорені? Я маю...
Ти був раніше банкрут?
Так.
Так, чувак, я вже був на мізерній рахункові.
Так, і в якій сфері ви працюєте? Я...
Володіти компанією цифрового маркетингу. Я інвестор.
Так?
Так.
Я їжджу країною, питаю успішних людей, як вони досягли цього для молоді. Можна коротке інтерв'ю для каналу? Це...
Наркоман.
Тож, як довго ви вже є підприємцем?
Близько трьох-чотирьох років, чувак.
За ці чотири роки, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Це буде мій поточний рік. Цього року я заробляю кілька мільйонів, брате.
Так, дай мені діапазон.
сорок п'ять.
сорок п'ять мільйонів доларів. Як підприємець, яка найкраща фінансова порада?
Використовуй кредитне плече. Я думаю, багато людей прагнуть позбутися боргів, а це означає, що ти просто переходиш із мінуса до нуля. І ще одне, якщо ти не навчишся використовувати борги на свою користь, ти завжди працюватимеш на когось, хто вміє це робити.
Використовує борги для створення багатства.
Скажімо, якщо ми використовуємо чужі гроші для купівлі нерухомості чи відкриття бізнесу, у нас з'являється шанс розпочати ці бізнеси та інвестиції. Ми також можемо використати гроші інших людей, щоб започаткувати щось, що приносить грошовий потік, а потім поступово повертати борг з часом. Навіщо гасити борг, якщо можна отримувати дохід, використовуючи чужі гроші і починати те, що хочеш, не вкладаючи свої?
Ти знаєш, що він у школі, так?
Так, цього точно не вчать у школі.
Ти навчався в коледжі?
Я ходив у коледж десь дев'яносто днів, а потім кинув. Я не такий вже й розумний чувак. Я не знав, як написати роботу на десять-п'ятнадцять сторінок. Кинув після пояснення, як писати на сторінку. Подумав, не моє.
Скільки років? тридцять?
тридцять? Так.
А скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
двадцять сім, двадцять сім.
Ви походите з багатої родини?
Ні, не знаю. Мій батько загинув в автокатастрофі, коли я був дитиною, десь рік, а мою маму також посадили до в'язниці на кілька років.
Що стало поворотом на шляху до фінансової свободи?
Одне, що я знаю, це те, що всі кажуть, що щось складне. Почати бізнес важко, інвестувати важко, як і те, що важко зібрати свій кредит, але важко бути банкрутом. Важко залишатися на одному й тому ж місці рік за роком. Тож ти маєш обрати, яку складність ти хочеш.
Гаразд, друзі, це відео почалося просто неймовірно, і зараз ми прямуємо до наступного інтерв'ю. Але я хочу на хвилинку зупинитися і розповісти вам про один із найважливіших уроків, які я засвоїв, взявши інтерв'ю у понад тисячі мільйонерів за останні кілька років. Найбільший скарб, який ми маємо як особистості і який ми ніколи не зможемо повернути, це наш час. Ось чому я хочу приділити хвилинку, щоб поговорити про спонсора цього відео Cook Unity.
Це перша платформа від шеф-кухаря до споживача, яка пропонує страви, приготовані шеф-кухарем, з доставкою до ваших дверей, звільняючи час для розвитку бізнесу чи масштабування наступного проекту. Ці страви стали для мене справжньою знахідкою, адже я постійно подорожую країною, беручи інтерв'ю у мільйонерів і водночас розвиваючи бізнеси. Коли я повертаюся додому, замість того, щоб купувати фастфуд, я обираю CookUnity, вони пропонують неймовірні страви. Наприклад, стейк зі спідниці на грилі з трав'яною картоплею фрі від Кріса Раттела, або, наприклад, курячий шварма боул з рисом від Чейза Еванса, і навіть ригатоні з грудинкою, запеченою в духовці від Девіда Айдена. І пам'ятайте, друзі, успіх – це не лише про гроші, це ще й про ваше здоров'я, турботу про своє тіло та розум. А CookUnity доставляє свіжі корисні страви, створені найкращими шеф-кухарями, щоб ви могли залишатися у формі, не жертвуючи якістю. Це те, чому надають пріоритет найуспішніші люди, яких я зустрічав. Тож зробіть цей крок вже сьогодні та інвестуйте у своє здоров'я, завітавши на cook unity крапка com. Скористайтеся посиланням під відео, введіть мій промокод ес о ка п'ятдесят відсотків, щоб отримати знижку п'ятдесят відсотків на перше замовлення страв у CookUnity. Спробуйте самі. А тепер з цим сказаним давайте перейдемо до наступного інтерв'ю. У мене канал з вісьми мільйонами підписників School of Hard Knocks. Маємо сто сімдесят мільйонів переглядів щомісяця. Можна взяти у вас хвилинне інтерв'ю. Прямо тут? Дякую, друже, з ким я сьогодні спілкуюсь.
Дейв Батіста.
У якій індустрії ви побудували свою кар'єру? Для тих, хто не знає.
Я працюю в індустрії розваг, був реслером, потім став актором.
Скільки часу ви вже працюєте в індустрії розваг?
Чорт, чоловіче, близько двадцяти п'яти років.
За всю вашу кар'єру, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Чоловіче, я не скажу. Для мене це багато грошей, але я не хочу цього казати.
Понад десять мільйонів доларів?
Кінець.
Це неймовірно.
Зробити?
У тебе багато грошей?
Ні, я з самотньої сім'ї. Мене виховувала мати-одиначка, а часом ми... Я навіть не міг дозволити собі їжу. Я з одного з найгірших районів Вашингтона, округ Колумбія. Так я і виріс, поки мені не виповнилося тридцять. Я не заробляв грошей, поки мені не виповнилося тридцять.
Яка краща порада від наставника? Якщо є урок,
Стосовно фінансових порад,
будь-який щось, що справді допомогло тобі протягом твоєї кар'єри.
ну, тобто, було кілька речей, особливо коли я займався реслінгом. У мене був наставник на ім'я Triple H, і було кілька речей, які він мені сказав, і вони завжди залишалися зі мною. І одне з них було таке, знаєш, коли я тільки прийшов туди, мені було дуже страшно. Я навіть не хотів злити когось там, це була ієрархія, і я боявся бути неповажним чи розізлити когось. Одного дня він сказав також, що ти хочеш заробляти гроші чи заводити друзів, та? Це бізнес, дивись на це як на бізнес. Ти мам, бізнес, ти свій, свій товар. Та відтоді я думав про себе як про товар, як про бренд. Ще він сказав, от, уявляй, що всі тримають пістолет біля твоєї голови. Від тебе залежить, ще скільки куль ти їм даси. Це теж залишилося зі мною. Щодо фінансової поради, найкраща порада, яку я отримував і передаю, особливо спортсменам, бо багато хто виростає, не маючи багато, і коли на тебе звалюється купа грошей, ти хочеш купити все, що можеш. Це не те, що потрібно, а те, чого хочеш. Найкращу пораду я отримав від Андертейкера, ще одного реслера, але він сказав, що це порада від його батька. Завжди живи нижче своїх можливостей.
Я навчився цьому на власному досвіді, займаючись реслінгом. Коли я залишив реслінг, я буквально втратив усе. Я залишився, знаєте, ні з чим. Мій будинок забрали за борги. Але в мене з'явився другий шанс досягти успіху в кіноіндустрії. І тепер, знаєте, раз на рік я можу купити щось, чого хочу, а не те, що мені потрібно, бо я дуже багато працював і знаю, що можу собі це дозволити. Але я все одно вірю, що треба жити нижче своїх можливостей. Я знаю, що можу жити розкішніше, більш розкошуючи, але я все одно житиму ем, нижче своїх можливостей, бо зараз гроші в банку для мене важать більше, ніж щось, що мені не потрібно. Наприклад, мені не потрібен Бугатті. Я б із задоволенням мав Бугатті, але не збираюся платити три-п'ять мільйонів доларів за машину, бо мені це не потрібно.
Індустрія розваг конкурентна. Що ти зробив, щоб виділитися? Чим ти відрізняєшся від більшості, що дозволило потрапити до топ одного відсотка?
Знаєш, потрібно відсіювати людей, і є такі, з якими, ну, ти не будеш подобатися всім у світі, але чи можеш ти вести бізнес з кимось? Я можу вести бізнес з людьми, які мені не обов'язково подобаються, і я це розумію. Це як машина, люди використовуватимуть мене, щоб заробити гроші, і я використовуватиму людей, не використовуватиму людей, щоб заробити гроші. Але ти знаєш, у цій індустрії розваг люди будуть вести з тобою бізнес, якщо ти можеш принести їм прибуток, і я буду вести з ними бізнес, якщо вони можуть отримати прибуток від мене. Тобто це все обмін. Питання в тому, з ким ти готовий мати справу, і дуже часто тобі не будуть подобатися люди, з якими доведеться вести бізнес.
Дякую, друже, я ціную це. У тебе чудові поради. Ми щойно взяли інтерв'ю у легенди Дейва Батісти. Він один із найвидатніших реслерів дабл ю дабл ю і і зараз один із найбільших акторів Голлівуду. Він поділився неймовірними порадами, особливо про пораду від наставника, легенди Triple H. Якщо ти йдеш у бізнес і хочеш подобатися всім, намагаєшся догодити кожному, ти не станеш успішним. Як сказав мені Грант Кардон, коли я брав у нього інтерв'ю. Мені байдуже, чи люблять мене, чи ненавидять, головне, щоб мене пам'ятали. Чудове інтерв'ю з Батістою. Рухаємось далі. Наступне інтерв'ю тут, у Тампі. Березень вперед, хлопці. Ми щойно дісталися до нашого наступного пункту тут, у Тампі, в Еді Віз, одному з найкращих стейкхаусів міста. Мій хлопець щойно під'їхав на Роллс-Ройсі. Треба подивитися, що цей чоловік зміг тут зробити. Вибачте, пане. Так що, питання до вас. Це ваш Роллс-Ройс. Е,
Ну, от так от, це моє.
а що ви робите, живучи тут у Тампі, щоб мати змогу дозволити собі Роллс-Ройс?
Я консультант, бізнес-консультант.
Я є... Ви підприємець? Я...
Я точно підприємець. Я,
Ви давно є власником бізнесу.
я власник бізнесу вже тридцять сім, ні, тридцять дев'ять років.
Чи можу я взяти у вас інтерв'ю? Я питаю порад у власників бізнесу та підприємців.
Звісно.
Яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік?
Найбільша сума я заробляв за рік п'ятнадцять мільйонів.
п'ятнадцять мільйонів доларів?
Так.
Ви коли-небудь були розорені?
Я...
Першу частину свого життя був без грошей. Тоді я заробив мільйони доларів, а потім я знову залишився без грошей. А зараз ми все організували так, що це більше не повториться.
Що відрізняє середній клас від заможних людей?
Бідні та середній клас вважають, що все дорого, бо платять грошима, заробленими за свій час. Вони відчувають, що платять життям, і це правда. Заможні, креативні підприємці, як ти і я, платять за речі своєю креативністю. Іншими словами, ми створюємо пропозицію, щоб оплатити все, що купуємо. Тож усе коштує однаково.
А ти віриш у Бога?
Я не просто вірю в Бога, я довіряю Богові. Тож так, я вірю в Бога і довіряю Богові.
Наскільки важливою була для тебе віра у твоїй кар'єрі?
Це найважливіше в моєму житті.
Як ти побудував ці стосунки і довіру до Бога? Скажи щось тим людям, які не розуміють важливості цього і того, як це вплинуло на тебе.
Наскільки це мало вплив. Я прийняв Христа як свого Спасителя, коли мені було шістнадцять років. Я почав читати Біблію, коли мені було сімнадцять. Кожен принцип успіху, якого я навчився, перш за все я повертаюся до Писання і дивлюся, чи відповідає він йому. Якщо так, я дотримуюся його, якщо ні, відкидаю. Ти...
Ти отримав пораду. Дякую. Спасибі за час. Я дуже це ціную.
Радий познайомитися.
Сім'я Hard Knocks, це відео було неймовірним. Мій друг Майрон, якого ми щойно бачили, як він виходить із Rolls-Royce, щойно поділився з вами знаннями на мільйон доларів. Але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже зовсім скоро на вас чекає неймовірний контент. І як я вже згадував раніше, ми запустили спільноту підприємців, приватну спільноту, де ви зможете напряму спілкуватися з мультимільйонерами та мільярдерами, яких я беру в інтерв'ю. Хлопці такі як Майрон. Якщо ви хочете навчатися у них напряму на дзвінках і ставити запитання, як почати та масштабувати бізнес, створювати багатство в різних сферах, у нерухомості, як просувати і продавати. Посилання для вступу до нашої приватної спільноти підприємців School of Mentors нижче. Побачимось у спільноті. До зустрічі в наступному відео.